Літо в розпачі, малеча на канікулах, але здоровий спосіб життя ніхто не відміняв. В Білгороді-Дністровському відбувся завершальний етап відкритої першості міста з мініфутболу серед дітей 2016-2017 років народження, організований комунальною установою «Центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх».
Ці змагання проходять уже на протязі місяця. У них приймають участь 5 команд. Це команда з міста Ізмаїл, команда з міста Тарутіна, селище Кулевча і дві наших міських команди – це Тірас 2500. Вся суддівська колегія, ми всі хочемо подякувати Збройним силам України за те, що хлопці надають нам таку можливість проводити з дітьми такі змагання, дарити дітям в їхні літні канікули щастя, радість і почувати себе повноцінними людьми. Дякую.
Почувати себе в безпеці, відчувати, що все ж таки життя продовжується, незважаючи ні на що, бо ми незламні.
Да, дякую вам, дякую Збройним силам України.
В той час, як футболісти приборкували м'яч на полі, віддаючися емоціям та демонструючи здобуті навички, їх найвідданіші шанувальники та найзапекліші фанати вболівали за свої міні-копії тілом та душею. Іноді приборкували свої коментарі під пильними наглядами тренерів, але потім емоції знов перемагали. Як то важко іноді бути мамою майбутньої зірки футболу. По завершенню змагань слово взяв Олексій Сирбул.
Сьогодні комунальна установа «Спорт для всіх» місто Білгород-Дністровський завершує змагання, відкриту першість міста серед дітей віком 2016-2017 рік. Що б хотілося сказати? Ну, по-перше, я хотів би привітати усіх дітей з завершенням цих змагань, побажати їм міцного здоров'я, те, щоб вони добре відпочили на літніх канікулах і з новими силами пішли у наступний свій клас.
Комунальна установа «Спорт для всіх» підготувала переможцям кубки, медалі, грамоти та статуетки кращим гравцям. Арбітр змагань Володимир Сушицький оголосив результати.
В результаті наших змагань на п'ятому місці команда Кулевча. Команда Тірас 2500, 2016 рік народження, місто Білгород-Дністровський. Команда Ніка, місто Болград. Команда Тірас 2500, 2017 року народження, місто Білгород-Дністровський.
Переможцем турніру стала
команда футбольного клубу «Ізмаїл».
Браво!
Кожен учасник турніру отримав свою нагороду. Кращими гравцями стали Павло Обвінцев Кулевча, Дмитро Слюсаренко Тірас 2500, Владислав Носуленко Тірас 2500, Ярослав Деліксандров Ніка Болград, Тимур Делігіоз Ізмаїл, кращий бомбардир Єгор Ялама, Ніка Болград та Глеб Жарчук Тірас 2500 став кращим гравцем чемпіонату.
В результаті наших змагань на п'ятому місці команда Кулевча. Капітан команди Женечка. Павло Абдінцев, Кулевча. Ярослав Александров, Нікопольград. І кращим гравцем нашої першості став Глеб Жарчук, Тірас 2517 рік народження.
Дякуємо організаторам, гравцям та батькам за яскравий та видовищний футбол. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.